Всім привітик, а це правда. Отже, Джорджі, так, що так, дітки, у нас повимикали світло? То ми ж і на це прийшли. Так, логічно. Ну, тоді. А яка черга нас вимикали? Мам, я вже дивився. А, так? Ну я ще подивлюся. Щоб всім. Ой, <laughs> як мені все дивлюся. Так. Ну, та й добре, блін. Будемо жити через 2 дня без світла. Та да-да, я вам не жартую. Я вам не жартівниця. А на скільки буде світло? 2 дня. Скільки? А як ви взагалі гаджети будемо? Ну, я не знаю, але в мене є, типу, така підставка для телефону два в одному. Тут можна ще й поставити телефон на зарядку. Норм? Чи стрьом? Норм. Але тоді як ми будемо щось готувати? Та ти забув, що у нас по газу. Логічно, логічно. Запитанька. Так. Сорі за такі звуки, ну бо там ті мотоцикли ганяють. Може, це все. А де? Щось не береться. Ладно. Що ви там, Олесічка? Олесічка. Олеся! Та чого Олеся не хоче? О, все. Все, Олесічка. Все, ми підемо. І сорі, що у нас такий бардачок невеличкий, але це дрібниці. Курка лапа, курка лапа. Якась валіза стара бабусіна, треба її викинути. А вона ж не викидається? Да, не викидається, а ви чекайте продаж.